Привіт! Сьогодні ми допоможемо тобі розібратися з правилами до настільної гри «Хора. Розквіт імперії». Тож бери гру та давай розбиратися разом. Якщо після перегляду відео або під час в тебе з'являться запитання, ти завжди можеш їх нам задати під відео в коментарях або написати в наші соцмережі. І, звісно, не забудь підписатись на наш канал та поставити вподобайку на це відео. Нам буде дуже приємно. А тепер поїхали! «Хора. Розквіт імперії» – це настільна гра для 2-4 гравців, у якій кожен бере на себе роль лідера одного з семи унікальних міст держав Стародавньої Греції. Протягом 9 раундів гравці розвиватимуть свої поліси, приймаючи стратегічні рішення в різних сферах, щоб набрати якомога більше переможних очок до кінця гри. Адже ти зможеш перемогти, набравши найбільшу кількість переможних очок з усіх. Сама гра включає в себе багато історичних та реальних подій історії Стародавньої Греції. Карти у грі містять прямі посилання на цей період, розкриваючи його політичні, культурні, економічні та військові особливості. Наприклад, на картах політики можна побачити різні споруди або місця. На картах подій можна побачити різні історичні події того часу. Сьогодні ми розберемо, як зіграти в першу партію. Тож розпочнемо з підготовки компонентів. До речі, зверни увагу, що в коробці є зручний органайзер, що значно спрощує процес розкладання та складання гри. Для кожного компонента є своє місце, яке позначено відповідним символом. Тепер кожен гравець обирає колір і бере наступні компоненти. Візьми планшет міста. Він складається з 4 зон. Ліворуч ділянка для плитки міста, посередині три вертикалі прогресу. Економіка дає змогу заробляти драхми. Підйом по цій вертикалі дає громадян та переможні очки. Культура дає змогу заробляти переможні очки. Підйом по цій вертикалі дає податки або третій кубик. І військова сила. Вона дає змогу заробляти вояків. Підйом по цій вертикалі дає славу. Праворуч короткий опис фаз кожного раунду, а знизу підказки щодо трьох можливих способів використання жетонів філософії, про які ми поговоримо пізніше. Візьми навмання вибрану з 7 доступних плиток одну плитку міста. Кожне місто має власну історію, унікальні здібності та стратегії розвитку, тож уважно знайомся з кожним з них перед початком гри. Поклади її у ліву зону твого планшета міста. Кожна плитка міста має 4 поліпшення та отвори біля них для дерев'яного маркера, що дозволяє відстежувати розблоковані поліпшення. Поліпшення – це таке собі швидке покращення твого міста. Далі візьми дерев'яні маркери, жетони досягнень, плитку переможних очок і 3 кубики свого кольору. Усі маркери поклади у комірку першого рівня на своєму планшеті міста.
Маркер поліпшення поклади в найнижчий отвір на плитці міста. Один зі своїх кубиків з цифрою 1 поклади у порожню комірку під вертикаллю «Культура». Кожен гравець починає гру з двома кубиками та протягом гри може отримати третій. Кубики дозволяють тобі виконувати дії. Жетони досягнень, плитку переможних очок та дерев'яні маркери тримай біля свого планшета. Вони знадобляться пізніше. Також візьми 7 плиток дій свого кольору та поклади їх біля свого планшета. Плитки дії пронумеровані від 0 до 6. Ти зможеш застосовувати їх ефекти під час фази дії. Після цього відбувається відбір карт механікою драфту. Для цього візьми усі карти політики, перетасуй їх та роздай кожному гравцеві по 5 карт навмання до лілиць. Решту карт поклади до лілиць у стос в центр. Усі гравці одночасно обирають по одній картці зі своєї руки, кладуть її до лілиць перед собою, а решту карт передають гравцеві ліворуч. Повторюй ці кроки з новими картами, аж доки тобі не дістанеться одна карта, яку ти мусиш залишити собі. Тоді відбір карт завершується. І також сформуй запас жетонів драхм в центрі. Кожен гравець бере собі 4 драхми. Драхми використовуються для оплати деяких карт політики та дій поліпшення, або для підйому по вертикалі. Твій планшет готовий до гри. Тепер давай підготуємо наше поле до гри. Для цього розгорни центральне поле посередині столу. Це поле має окремі зони. Ліворуч – вертикалі громадян, податків, слави та вояків. Над ними зона досягнень, а праворуч – зона дослідження із комірками для жетонів знання. Смужка рахунку переможних балів йде по периметру поля. Далі є два види жетонів знання: звичайне знання без лаврових вінків і увінчене знання з лавровими вінками. Жетони увінченого знання потрібні тобі для того, щоб в кінці гри отримати переможні очки. Тож пам'ятай про це. Вони поділяються на три кольори: червона амфора, синій шолом та зелена ліра. Поклади 36 жетонів знання у відповідні комірки з правого боку поля. Три з них поклади нижче усіх у спеціально відведене місце. Всі інші жетони, що лишилися, поклади біля поля. Після цього усі гравці кладуть свої відкладені раніше маркери громадян на рівень 3 на вертикалі громадян, а маркери податків, слави і вояків на рівень 0 на відповідних вертикалях. Протягом гри ці маркери спускатимуться і підійматимуться по вертикалях, відображаючи прогрес у кожній із галузей. Важливо, кожна з галузей має свої сильні сторони. Пересуваючись угору вертикалю громадян, ти збільшуєш кількість своїх громадян та маєш змогу виконувати більш потужні дії, коли кидок кубика не допомагає. Податки дозволяють заробляти драхми під час кожної фази податків. Слава пов'язана із переможними очками, які ти заробиш наприкінці гри, тому не забувай прокачувати цю вертикаль. І вояки потрібні для того, щоб здобувати жетони знання під час дії війни.
Тепер постав свій маркер переможних очок на позначку 0 на смужці рахунку, а плитку переможних очок поклади поруч із полем, біля позначки 0 на смужці рахунку. Плитка використовуватиметься, якщо ти перетнеш позначку 89 на смужці рахунку. Під час кожного раунду відкриватиметься одна нова подія, яка може принести надбання або втрати певним гравцям. Події для першого та останнього раундів лишаються однаковими для кожної партії. Тож створи стос карт подій. Для цього візьми усі 16 карт подій і відклади біля себе карти зростання населення та завоювання Персії. Перетасуй решту 14 карт, витягни випадковим чином 7 з них. Інші 7 карт поклади у коробку. В цій грі вони не знадобляться. Тепер на низ колоди поклади карту завоювання Персії. Далі 7 випадкових карт і наверх поклади до лілиць карту зростання населення. Поклади стос біля центрального поля. Сформуй запас жетонів філософії та поклади біля центрального поля. Тепер усі гравці втілюють у життя опис їхнього першого розблокованого поліпшення. Деякі міста отримують миттєвий зиск. Наприклад, ти маєш Олімпію. На першому поліпшенні вказано: на початку гри отримайте один податок. Тому одразу ж підніми свій жетон податків на один рівень вище. Якщо в цей момент ти піднімешся на новий рівень поліпшення, також отримується надбання. І в кінці оберіть першого гравця. Що ж, ми розклали гру, тепер ти готовий перейти до перебігу гри. Гра триває 9 раундів. Наприкінці 9-го раунду кожен з гравців підраховує свій остаточний результат, щоб, звичайно, визначити переможця. Кожен раунд складається з 7 фаз, які розігруються одночасно усіма гравцями. Але є деякі, які потрібно розіграти, починаючи з першого гравця. І фази розігруються у такому порядку: оголошення події, податки, кубики, дія, прогрес, звершення події та досягнення. Фази та їх порядок ти завжди можеш підгледіти на своєму планшеті міста праворуч. Тепер давай розберемо кожну з фаз більш детально. Фаза А. Оголошення події. Перший гравець відкриває верхню карту зі стосу подій, зачитує її вголос та кладе її в центрі столу. В моменті ця подія не несе жодного ефекту. Її наслідки проявляються під час фази звершення події. Фаза Б. Податки. Кожен гравець отримує стільки драхм згідно рівню, на якому перебуває його маркер податків на вертикалі податків. Якщо ти стоїш на другому рівні, отримай 2 драхми та поклади їх біля свого планшету. Фаза В. Кубики. Усі гравці одночасно виконують ці кроки в такому порядку. Киньте усі свої кубики. Кидати кубики можна тільки один раз за раунд. Гравець, на кубику якого найменша сума, буде першим гравцем у цьому раунді.
Тепер оберіть, які дії будете виконувати. Кожен гравець обирає та викладає плитку дії, виходячи з цифри, яка випала на кубику. Один кубик – це одна плитка дії. Наприклад, якщо на кубику випало 6, то ти можеш викласти будь-яку плитку дії, в тому числі і плитку з цифрою 6. Якщо в тебе випав кубик 4, то ти можеш викласти плитки дії від 0 до 4, нічого не втрачаючи. Але якщо тобі не вистачає цифр на кубику, щоб виконати бажану дію, пам'ятай, що ти можеш використати громадян. Для цього після етапу розкриття плиток зменши кількість громадян на кількість якої не вистачає. Розкрийте обрані дії, перегорніть плитки. І відрегулюйте положення маркера громадян. Тобто, якщо значення менше за номер на плитці дії, пересунь свій маркер униз по вертикалі на кількість рівнів домірно різниці між номером плитки і значенням кубика. Фаза Г. Дії. В тебе є 7 плиток дій. Вони розігруються у порядку зростання від філософії, це 0, і далі. Для зручності спочатку розіграйте плитки гравців з цифрою 0, далі з цифрою 1 і так до плитки з цифрою 6. Застосування ефектів обраних дій не обов'язкове. Ти не мусиш застосовувати ті ефекти, які не хочеш. Тепер давай розберемо окремо кожну дію та її ефект. 0. Філософія. Обравши цю дію, ти отримаєш один жетон філософії. Ти можеш володіти необмеженою кількістю жетонів філософії. Їх можна використовувати трьома різними способами на різних етапах гри. До речі, ти завжди можеш підгледіти про це на своєму планшеті. Під час фази кубиків ти можеш піднятися на 3 рівні по вертикалі громадян за кожен жетон філософії. Під час фази дії ти можеш витратити стільки пар жетонів філософії, скільки забажаєш, щоб тимчасово ігнорувати один жетон знання, необхідний для розігрування карти чи розблокування поліпшення. А під час фази прогресу ти можеш витратити скільки забажаєш жетонів філософії, щоб піднятися на додаткові рівні по будь-якій вертикалі, сплативши зазначену вартість у драхмах. Один жетон – один додатковий рівень. Законотворчість. Обравши цю дію, ти можеш отримати 3 громадянина, тобто підняти свій маркер громадянина по вертикалі громадян на 3. Також ця дія допомагає набрати карти політики в руку. Тож візьми дві верхні карти зі стосу політики, обери одну та додай собі в руку. Іншу поклади під стос. Важливо, ти можеш тимчасово піднятись вище за 15 рівень на вертикалі громадян. Якщо наприкінці цієї фази твій маркер досі перебуватиме вище за 15 рівень, ти мусиш опустити його до 15. Культура. Обравши цю дію, ти отримаєш стільки переможних очків, скільки в тебе рівень культури на твоєму планшеті. Тобто, маючи третій рівень культури, ти отримаєш 3 переможних очка. Торгівля. Обравши цю дію, ти можеш отримати на одну драхму більше за свій рівень економіки. Тобто, якщо в тебе рівень економіки 5, отримай 6 драхм. За бажанням купи один жетон знання будь-якого кольору за 5 драхм. За одну дію ти можеш придбати тільки один жетон знання.
Війна. Обравши цю дію, ти можеш отримати вояк домірна своєму рівню військової сили. Цю дію розігрують, починаючи з першого гравця. Як це відбувається? Тобто, якщо твій рівень 6, то підніми свій маркер вояк на загальному полі на 6 пунктів. На вертикалі вояк ти також можеш піднятися вище за 15 рівень, але наприкінці фази маркер повинен знаходитись на 15 рівні або нижче. Після цього ти можеш здійснити одне дослідження. Для цього обери жетон знання, наявний на центральному полі. Твій рівень вояк повинен бути більшим або дорівнювати значенню вояк праворуч від жетона знання. Витрать на загальному полі стільки вояк на вертикалі вояк відповідно до цього значення. Візьми жетон знання і поклади його біля свого планшету. Також отримай надбання, зазначені під коміркою жетона. Наприклад, дослідивши цей жетон, твоє надбання отримати 2 переможних очка. Ти можеш виконувати дослідження один раз на дію. Політика. Обравши цю дію, ти можеш розіграти одну карту політики з руки. Карти політики поділяються на три види. Карти із жовтим тлом мають миттєвий ефект. Щойно ти розіграєш цю карту, застосуй її ефект наскільки то можливо і лиши карту горілиць перед собою. Карти з пурпуровим тлом мають тривалий ефект. Розігравши цю карту, поклади її горілиць перед собою. Ефект цієї карти лишається чинним до кінця гри, тільки якщо карта з якоїсь причини не залишить цю гру. Карта з червоним тлом вирізняється прикінцевим ефектом. Розігравши цю карту, лиши її горілиць перед собою. Її ефект застосовується тільки під час фінального підрахунку очок. Вона дасть вам додаткові переможні бали. Щоб розіграти карту політики, виконай ці кроки. Перевір, чи є у тебе необхідні жетони знання, зазначені на карті вгорі праворуч. Немає значення, маєш ти жетони увінчаного чи звичайного знання. Один жетон може використовуватись для багатьох карт. Наприклад, щоб розіграти цю карту, в тебе повинні бути 3 жетони червоної амфори. Далі заплати необхідну кількість драхм, зазначені на карті вгорі ліворуч. Для цієї карти тобі потрібно мати 8 драхм. Тож поклади драхми в загальний стос. І поклади карту горілиць перед собою і виконай її ефект. Ця карта має прикінцевий ефект. Тобто наприкінці гри подвоїть твій рівень економіки і ти отримаєш домірну кількість переможних очок. Поліпшення. Обравши цю дію, ти можеш розблокувати наступне поліпшення на своїй плитці міста. За всю гру ти можеш виконати цю дію тільки 3 рази. Поліпшення поділяються на 3 типи, які вирізняються символом праворуч від тексту. Цей символ означає, що ти можеш застосувати ефект, щойно розблокуєш поліпшення. Цей символ означає, що ти можеш застосувати ефект до кінця гри щоразу, коли активується відповідна умова. А цей символ означає, що ти можеш застосувати цей ефект під час фінального підрахунку. Щоб це зробити, виконай такі кроки.
Перевір, чи є у тебе необхідні жетони знання, зазначені над наступним поліпшенням. Розберемо на прикладі міста Аргос. Щоб отримати друге поліпшення, в тебе має бути два жетони синього шолому. За деякі поліпшення потрібно заплатити необхідну кількість драхм. На цьому поліпшенні нам це не потрібно. Перестав маркер поліпшення до наступної комірки. Тепер ефект стає активним, як і всі ефекти під маркером. Тобто тепер ти можеш отримати 2 вояки, або 3 драхми, або 4 переможних очка, або 5 громадян. Наприклад, тобі захотілося обрати 4 переможних очка, тож пересунь свій маркер переможних очок на 4 пункти. Фаза Г – прогрес. Починаючи з першого гравця, кожен гравець може на вибір вдосконалити одну вертикаль на своєму планшеті міста – економіку, культуру чи військову силу. Щоб це зробити, заплати ціну в драхмах, яка зазначена в комірці для наступного рівня. Після цього підніми свій маркер та отримай надбання, показані збоку. Наприклад, ти хочеш піднятись на культурі на четвертий рівень. Заплати 6 драхм і пересунь маркер. Тепер ти отримуєш плюс 1 кубик. Або, щоб піднятись на сьомий рівень економіки, заплати 4 драхми і ти отримаєш плюс 10 переможних очок. Фаза Д. Звершення подій. Застосуй ефект карти подій, відкритої під час першої фази оголошення подій. Якщо ефект зачіпає гравця з найнижчим або найвищим рівнем, тоді тільки цей гравець застосовує ефект. Якщо кілька гравців мають однакове значення, то тоді всі гравці застосовують ефект. І остання фаза Е – досягнення. На центральному полі є 5 областей досягнень, які гравці можуть здобути протягом гри. Ось перелік критеріїв для кожного досягнення. Набрати принаймні 10 переможних очок на смужці рахунку, досягнути принаймні 12 рівня на вертикалі громадян, досягнути принаймні 6 рівня на вертикалі вояків, досягнути принаймні 4 рівня на вертикалі економіки і мати принаймні 3 розіграні карти політики горілиць перед собою. Кожне досягнення можна звершити тільки один раз і лише протягом цієї фази раунду. Але якщо критеріям відповідають не один гравець, а декілька, то всі вони можуть здобути це досягнення. Щоб здобути досягнення, поклади свій жетон досягнення на відповідну область. Після цього ти отримаєш такі нагороди. Якщо ти єдиний гравець, який здобув це досягнення в цьому раунді, то ти можеш отримати на вибір або плюс 1 на вертикалі податків, або плюс 1 на вертикалі слави.
Постав свій маркер на один рівень вище на відповідній вертикалі, наприклад, на вертикалі податків. Якщо протягом цієї фази кілька гравців здобули одне й те саме досягнення, кожен з них заробляє по +1 на вертикалі податків. На цьому етапі закінчується перший раунд. Тож переходь на новий раунд до фази оголошення події. А як тільки ти закінчиш дев'ятий раунд, перейди до кінця гри, тобто до підрахунку переможних очок. Як це взагалі відбувається? Кожен гравець додає до свого поточного положення на рахунку переможних очок бали за будь-які переможні очки з ефектів розблокованих поліпшень на плитці міста, за будь-які переможні очки з ефектів розіграних карт політики, що лежать перед гравцем, і за переможні очки, які дорівнюють рівню слави і помножені на кількість жетонів увінчаного знання, яким володіє гравець. І, звісно, перемагає гравець із найбільшою кількістю переможних очок. А якщо виходить нічия, перемагає гравець з найбільшою кількістю драхм. А якщо і так нічия зберігається, то гравці ділять перемогу між собою. Тепер ти готовий почати грати, тож успіху і веселих партій!